Традиційна інспекція попри січневі заморозки. Поки франківські школярі перебувають на вимушених канікулах, заклади дошкільної освіти міста працюють у штатному режимі. Голова громади Руслан Марцінків разом із профільною командою відвідав дитячі садочки, щоб перевірити, чи забезпечені малята теплом.
Дітки садочок відвідують. Вчора в нас було 123 дитини. Сьогодні, я думаю, що те саме число буде діток. Кухня справляється. Звичайно, вони ходять не за своїм графіком роботи, а за графіком, як нам подають світло.
То ми намагаємося виходити з ситуації. Як є можливість, кухарі приходять швидше, готують сніданок. Якщо не маємо такої можливості, скажімо, там, то дітки приносять термоси, печиво. Батьки входять в нашу ситуацію.
Не збавляє темпів роботи і садочок «Струмочок». Виконувачка обов'язків директора Олена Карпінець запевняє, у закладі стабільно тримається належна температура.
В садку у нас тепло, дітки відвідують садочок. От сьогодні при такому морозі, при такій, скажімо так, не зовсім спокійній ночі, у нас сьогодні 50% відвідуваності діток. Укриття у нас сухеньке, чистеньке, ще й гарно оздоблене, попрацювали наші педагоги разом з батьками, прикрасили.
Заступниця директора департаменту освіти та науки Світлана Пашкевич зазначає, температурний режим у всіх закладах дошкільної освіти громади відповідає нормам. Також діти у садочках забезпечені гарячим харчуванням.
Діти дошкільного віку в повній мірі отримують як і освіту, так і належні умови для отримання цієї освіти. Також ми перевіряли ще температурні режими і завжди тримаємо їх на контролі у закладах загальної середньої освіти, не дивлячись на те, що вони вимушено пішли на канікули. У нас всі заклади загальної середньої освіти готові до повернення в очну форму навчання.
Задоволений перевіркою дошкільних закладів і очільник громади Руслан Марцінків.
В принципі, всі садки теплі, які ми відвідали. Проблем немає, дітки ходять, більше 50% відвідуваності. Тому у Франківську дитячі садочки працюють по такому повному масштабі. Де не буде температурний режим, то будемо переводити дітей у сусідні дитячі садочки, але є можливість навчатися, чому ні.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».